<laughs> Отже, панство, я так розумію, що тут не за горами, насправді так багато часу воно займе, то вирішив на стрім це не кидати, а ось закину ексклюзивно до нашої спільноти. Просто почнемо нову гру. Там я не перевіряв, вичитав це в інтернеті. Наш школяр розказує, що сьогодні звичайний шкільний день, точно такий, як і усі інші. Як завжди, я оточений парочками, групами друзів, які ходять в школу разом. Я постійно кажу собі, що зараз саме час знайомитися з дівчатами або на зразок того. І тут приходить Сайорі. Вона нас кличе, і одна дівчина вже у нашого парубка є, це саме вона. Вона Сайорі, моя сусідка, чудовий друг дитинства. Раніше ми кожен день ходили в школу разом. Недавно ми знову взялись це в звичку. <laughs> Сайорі питає, чи пишається наш персонаж нею. А чого б це? Ну, знаєш, за те, що я встала вчасно. <laughs> Ну ти так вже давно. Ага, але ти про це ні слова не сказав, не дивлячись на те, що ми кожен день йдемо до школи разом. Ну так я думав, що це само собою малося на увазі. Ніяково говорити це вголос. Ну, будь ласка, це хороша мотивація. Добре, добре, пишаюся тобою, Сайорі. Вона сміється, і разом ми перейшли через дорогу, продовжили свій шлях до школи. Чим ближче ми підходили, тим більше вулиці ряснили іншими учнями, які також йшли до школи. До речі, ти вирішив, до якого клубу приєднаєшся? Клубу? Я ж сказав, мені не... Я почав пояснювати, в який вже раз, що я не хочу вступати в будь-який-небудь клуб, але щось мені підказує, що Сайорі може на мене образитись. Зрештою, як я можу сказати їй, що марної трати часу. Після того, як вона відкрила свій власний. А знаєш, так, я думаю, я вибрав клуб. Правда? Який, скажи мені? Це буде сюрпризом. У, Люка. Терпляче і скоро дізнаєшся. Якось я питав себе, чому я слухаю агітацію від Яви, але я почав розуміти, що в якійсь мірі я їй заздрю. Коли Сайорі кидає чомусь виклик, вона може вершити великі справи. Саме тому я подумав про те, щоб зробити щось особливе для неї. Черговий шкільний день пройшов за одну мить. Після того, як я зібрав свої речі, я став, збираючись силами. Подивимось. Я згадую номер класу, який я бачив на флаєрі, йду через усю школу і на верхній поверх, місце, в якому я рідко буваю, яке використовувалось в основному для третьорічок та гуртків. Досить швидко я знайшов потрібну кімнату, невпевнено я відкриваю двері.
Аю? Ха-ха, Сайорі, що ти тут робиш? Ну, я просто... Я швидко оглядаю кімнату. Номер 2. Отже, ти той пан, про якого постійно говорить Сайорі. А, спасибі, що заглянули, каже Юрій. Рада познайомитись. Ми літературний клуб. Сподіваюся, вам сподобається. Гаразд, Юрі, не будь такою церемонною. Він може подумати, що ми прискіпливі або типу того. <laughs> Вибач, Нацукі. Та, що вища, судячи з виглядає дуже сором'язливою в порівнянні з іншими. Порівняння дівчина на ім'я Нацукі, незважаючи на її зріст, схоже, більш наполегливо. Що ж, радий з вами познайомитися, сподіваюся на плідну роботу з вами. Роботу? Тільки не кажи мені, що ти... Саме так, я вирішив вступити у твій клуб, Сайорі. Літературний. Очі Сайорі загоряються. Не може бути. Не може бути. Ха-ха. Сайорі обіймає мене, підстрибуючи. Ей, Нацукі сміється. Що ж, раз Сайорі така рада, думаю, не так вже й погано, що ти тут. Крім того, нас тепер четверо, а значить, ми можемо стати офіційно визнаним клубом. Я не знаю, що й сказати, це треба відзначити. Який підходящий день, чи не так? Так, адже Нацукі вирішила... Ей, не псуй сюрприз. <laughs> Пробач, сядьте всі до столу, окей? Як щодо того, щоб я приготувала чай? Дівчата зсунули кілька парт в один великий стіл, Нацукі і Юрі заходять за кут кімнати, де Нацукі бере загорнуту в щось тацю, а Юрі відкриває шафу. Все ще відчуваючи себе ніяково, я сідаю поруч з Сайорі. Нацукі гордо крокує назад до столу з тацею в руках. Окей, всі готові? Та-да! Вау, каже Сайорі, Нацукі зняла фольгу з таці і розкрила дюжину білих кексів, прикрашених так, щоб були схожими на маленькі. Вусики були намальовані глазур'ю, а в якості вушок були використані маленькі шматки. Так мило! Вау, виглядає дивовижно. Хе-хе, ну знаєш, спробуй скоріш. Сайорі перша бере кекси, потім я. Смакота! Сайорі говорить з повним ротом і вже примудрилася забруднити обличчя в глазурі. Я покрутив кекс в своїх пальцях, хоч і найбільш вдале місце. Нацукі мовчить. Я помічаю її лагідний погляд, спрямований на мене. Вона чекає, поки я спробую. Нарешті я кусаю. Глазур солодка і насичена. Цікаво, невже вона зробила це сама?
Справді непогано. Дякую, Нацукі. Ну, звичайно, смачно. Я ж профі врешті-решт. Не потрібно мені дякувати. Поки Нацукі щосили намагається прийняти комплімент, Юрі повертається до столу з чайним сервізом в руках. Вона обережно розставляє чайні чашки перед кожним з нас, перед тим, як поставити чайник для заварювання поруч з Тацею. Ви що, цілий чайний сервіз в цій кімнаті зберігаєте? Переживай, вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба не гаряча кружка чаю найкраще допомагає насолодитися гарною книгою? Напевно. Гей, ти намагаєшся вразити нашого нового учасника, Юрі? Це не... Ображена Юрі відвертається. Знаєш, я серйозно. Я вірю тобі. Може, чай з книгою це і не в мене, але, по крайній мірі, чаєм я насолоджуюся. Я рада. Юрі злегка посміхнулася собі з полегшенням. Отже, пан, що ти любиш читати? Ну, з огляду на те, як мало я прочитав за останні пару років, я не можу відповісти на це питання. Мангу. Я тихо бубоню собі під ніс і жартома. Нацукі різко підіймає голову. Це виглядає так, ніби вона хоче щось сказати, але мовчить. Не такий вже й читач, гадаю. Ну, це може змінитися. Я верзу, я сказав, не подумавши, після того, як побачив саму. До речі, як щодо тебе, Юрі? Ну що ж, якщо подумати, Юрі провела пальцем по краю своєї чашки. Найбільше мені подобаються романи з проробленими цілісними фантастичними світами. Рівень майстерності і креативності, прихований в них, вражає мене. Здатність розповісти гарну історію в настільки чужому світі вражає. Юрі продовжує говорити, схоже, вона дуже пристрасно ставиться до читання. Вона не здавалася такою скромною, замкнутою, коли я прийшов, але з впевненістю можна сказати, по тому, як загорілися її очі, що їй комфортніше серед книг, а не людей. Але взагалі мені подобається багато всього. Не лякайся, якщо ти не дуже багато читаєш, гаразд? Я впевнена, що ми зможемо знайти. Ей, Юрі! А? Ну що, знаєш, першого, що він сказав? Манга? Вірно, Нацукі, як правило, читає мангу в клубній кімнаті. Не треба розповідати про це! З якоїсь причини Нацукі виглядає збентеженою через це. Крім того, манга — це теж література, знаєш? Так що якщо пан хоче читати щось з моєї манги, не намагайся його зупиняти або щось таке. Нацукі, я не стала б так робити. Однак було б непогано трохи розширити наш кругозір. Він також може скористатися можливістю спробувати щось нове. Хіба ж ні? Можливо. Відчуваючи напруженість, Сайорі втручається. Напевно, кожен з нас може спробувати щось нове. Я вважаю, це було б весело. І ми всі пізнали б один одного трохи краще. В сенсі, це ж те, чим і займається літературний клуб, так?
Не заперечую. Ага. Ти, як завжди, права, президент. Хе-хе, це означає, що мені потрібно взяти роман або щось таке, ага. Ну, значить, будемо у. Я не проти, якщо я не один так. Тоді, Юрі, а? Я повинна читати мангу? <laughs> Хе-хе, дідько. Це ж ти запропонувала розширити кругозір. Ти повинна бути більш відкритою. Це трохи прикро. Прикро? Я й не подумав. <clears throat> Юрі задумалася з винуватим виразом обличчя. Прошу вибачення за неповагу до твоїх інтересів, Нацукі. Якщо тобі подобається, то я впевнена, манга гідний різновид літератури. Це просто слова? Ні, я усвідомила помилку. Тому, якщо ти вирішиш почати читати роман, я в якості подяки знайду мангу для читання. Серйозно? Я в сенсі, мені приємно, що ти вирішила зробити таке для мене, Юрі. Не сумнівайся, я знайду щось, що тобі по-справжньому сподобається, гаразд? Аналогічно. Мабуть, я зайду в книжковий магазин після клубу. Ти одна? <laughs> Ти хочеш піти зі мною? Якщо ти не проти, зовсім. Я завжди одна ходжу, так що... Так, я теж. Це так мило. Сайорі, закрий рота. <laughs> Там я покажу тобі якусь мангу, добре? Так, буду рада. Нацукі і Юрі почали прибирати їжу. Сайорі сміється. Здається, зустріч закінчена. Ага. Так, мабуть. Приємно бачити, як всі ладнають один з одним. Пані, я думаю, що ти теж всім сподобався. Так думаю? Здається, всі набагато краще ладнають, коли ти поруч, Сайорі. Ой, не треба говорити такі речі, це бентежить. Ну, неважливо. Я був здивований, коли ти сказала, що відкриваєш клуб, але я вважаю, що у тебе чудово виходить. Ми зробимо його найкращим клубом у світі. Тепер, коли ти під'єднався, кожен день буде дуже-дуже веселим. Гей, я дуже хочу подякувати тобі. У сенсі, я дуже рада, що ти приєднався до клубу і все таке. Справа в тому, що я вже знала, що таке буде. Насправді є ще дещо. Я хочу подякувати тобі за те, що ти позбувся Моніки. О як! Ну, отут уже не очікував. А, я знаю про все, що вона зробила. Може, це тому, що президент тепер я, але я правда все знаю. Хе-хе, я знаю, як сильно ти намагався зробити всіх щасливими. Я знаю про всі ті жахливі речі, які зробила Моніка, щоб всіх сильно засмутити. Але все це вже не важливо. Зараз ми тільки вдвох. І ти зробив мене найщасливішою дівчиною на світі. Я не можу дочекатися можливості проводити так кожен день. З тобою. Назавжди. Назавжди, коротше. Великими літерами.
<laughs> Окей. Що відбувається? Я не дозволю тобі нашкодити йому. О, це боляче. Ах! Пробач, я помилялася. Зрештою, тут не може бути щастя. Прощавай, Сайорі. Прощавай, гравець. Прощавай, літературний кнітниця. Чорний екран. Гадаю, що це і є кінцівка, так? Сподіваюся на це, що зараз підуть титри. Мен. Ти не чуєш. А, ти мене чуєш чи не чуєш?
Can you hear me?
Та, чую.
<clears throat> Hi, it's me.
Здоров.
So you know how I've been like practicing piano and stuff?
Та.
And not really any good at it yet, like at all.
Шкода.
But I wrote you a song, and I was kind of hoping that I could show it to you because I worked really, really hard on it. So, yeah.
Що, все? А, відтворюється аудіофайл.
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices, what will it take just to find that special day? What will it take just to find that special day? Have I found everybody a fun assignment to do today? When you're here, everything that we do is fun for them anyway. When I can't even read my own feelings, what good are words when a smile says it all? And if this world won't write me an ending, what will it take just for me to have it all?
Does my pen only write bitter words for those who are dear to me? Is it love if I take your, is it love if I set you free? The ink flows down into a dark puddle. How can I write love into reality if I can't hear the sound of your heartbeat? What do you call love in your reality? And in your reality, if I don't know how to love you, I'll leave you be.
Моє останнє прощавай літературному клубу. Я нарешті зрозуміла, літературний клуб – це не те місце, де можна знайти щастя. З самого кінця він зраджував невинні уми, сурові реальності, реальності, яку в нашому світі зрозуміло. Я не можу допустити, щоб мої друзі теж пройшли через це пекельне откровення. Мені б хотілося подякувати тобі за час, проведений з нами, за те, що ти виконав всі мої мрії, за те, що подружився з усіма членами клубу. Що важливіше всього, за те, що став частиною літературного клубу. З любов'ю назавжди, Моніка. Помилка. Файл скрипту не знайдений або пошкоджений. Будь ласка, перестановіть. Окей. Якось так, панство, така кінцівка. 15 хвилин вийшов запис. Ось. Пісня прикольна. Шкода все ж таки, що Моніка не стала нашим персональним допомагачем. Але було б прикольно, мені здається. Що ж, дякую, що дивилися. Гарного всім настрою та нехай.